Привіт! Мене звати Оля Любій. Я професійний майстер по ламінуванню вій і експерт моделювання. Я рада бачити тебе тут і знаю, як багато людей надихаються моїми роботами до і після. Я отримую масу повідомлень з вашими захопленнями. Тому мої знання однозначно будуть корисними для тебе. Отже, я той майстер, котрий ніколи не використовує Photoshop і не боїться показувати живі відео своїх робіт. Також я розумію, що новачки переживають, чи зможу я зробити гарне ламінування вій і якісне викладання вій на валиках. Тому я створила тест-бот, який допоможе тобі зрозуміти, чи достатньо у тебе знань в ламінуванні вій, чи маєш бачення, який валик коли використовував. Цей тест складається з питань. Дай відповідь на всі питання і перевір свої знання. Готова починати? Тоді нажимай кнопку «Почати».